Що ви бачите, коли запускаєте гру? Скоріш за все, очікуєте побачити звичайне меню, але в цій грі все інакше. Історія починається з книги Едіт Фінч, яку тримає герой в руках, сидячи на лавці та пливучи на поромі. Саме з неї починається розповідь. Ми опиняємося в лісі. Перед нами будинок родини Фінчів. Поки ми прямуємо до нього, головна героїня розповідає, що жила в цьому будинку до одинадцяти років, але, на жаль, її не пускали в більшість кімнат. Також ми заглядаємо до поштової скриньки, де лежать рахунки, яким вже понад сім років. Далі героїня згадує, що не була тут із дня похорону свого брата Льюїса. Мати Едіт заповіла їй ключ, той, що відкриває те, чого героїня ще не знає. Автівками сюди вже давно ніхто не їздив. Едіт не думала, що успадковий будинок стане місцем, куди вона повернеться. Але в неї були запитання про рідних, і відповісти на них міг лише сам будинок. Вона зізналась, що тільки зараз може визнати, вона боялась цього дому. Намагаючись відчинити вхідні двері, Едіт розуміє, що ключ не підходить, тож їй доводиться заходити через боковий вхід, попередньо заглянувши в щілину для листів. Потрапивши до гаража, складається враження, ніби сім'я жила тут зовсім нещодавно. Через несплачені борги в будинку немає світла. Зайшовши на кухню, стає зрозуміло, що спогадів про родину тут більш ніж достатньо. Головна героїня розповідає, що лише один ресторан погоджувався доставити їжу до їхнього дому, тож вони їли переважно китайську їжу. Або ж згадує, як Льюіс влаштувався на консервний завод, і всіх нудило від запаху риби. На столі видно безлад, який вони залишили в останній день перед від'їздом. Оглядаючи перший поверх далі, я натрапляю на двері до підвалу і намагаюся їх відчинити, але ключ знов не підходить. Біля входу стоїть шкатулка, прокручую її, вона починає грати. Цю шкатулку зробив прадідусь Свен для Барбари. Саме він також збудував цей будинок. Далі підходжу до вхідних дверей. Поруч з ними вхід до бібліотеки, але вона зачинена. Піднявшись на другий поверх, ми дізнаємося, що після зникнення Мілтона, про що свідчить газета у дворі, мама запечатала всі спальні. У відповідь Едді просверлила на дверцятах вічка. Заглянувши в одне з них, ми бачимо кімнату Сема та Келвіна. Досліджуючи другий поверх, далі я помічаю постер дівчинки Барбари Фінч. Судячи з усього, вона колись знімалась в кіно. Заглянувши у вічко дверей її кімнати, ми дізнаємося, що Барбара була зіркою близько двох років, а потім просто набридла Америці. Горище виявилось зачиненим. Знайшовши кімнату дідуся Волтера, історія починає набирати нових барв. Тут я знаходжу книгу, яку відкриваю ключем. Усередині ручка, за допомогою якої можна відчиняти так звані потаємні двері. На стіні намальований кіт. За словами головної героїні, наймовірніше це робота Мілтона. Повзучи далі, ми потрапляємо до кімнати Моллі. Оглядаючись у ній, героїня розповідає, що часто підглядала сюди через вічко, а також згадує, що у Моллі була домашня тваринка піщанка. Досліджуючи кімнату, я знаходжу її щоденник. У ньому написано, що мама відправила Моллі спати без вечері. Вона прокинулась голодною і почала шукати їжу.
Спершу з'їла корм піщанки, потім намагалась відчинити двері, але за ним почула мамин голос, який наказав лягати спати. Після цього Моллі пішла у ванну, де з'їла всю зубну пасту та ягоди з підвіконня. Раптом вона почула за вікном щебетання ластівки. Вікно було приєднане ланцюгом, але в ту ж мить Моллі перетворилась на кішку і кинулась навздогін. Потім на сову, яка полювала на зайців, далі на акулу, а згодом на якусь невідому істоту, що почала пуляти вже моряків. З'ївши останнього, вона покинула корабель, потрапила в трубу і вийшла просто з свого туалету, після чого сховалась під ліжком. Моллі різко прокинулась і написала в щоденнику: «Ми обоє знаємо, що я буду дуже смачною». На цьому її записи обриваються. Ми відкриваємо родинне дерево і малюємо Моллі. Потім відчиняємо те саме вікно та йдемо до кімнати бабусі Едді. Тут я знаходжу постер, у якому йдеться про те, що Едді дала велике інтерв'ю про людину крота, яка ніби жила під будинком Фінчів. Маму це дуже розлютило. Блукаючи кімнатою, я знаходжу дивний пристрій, який розповідає історію родини.
п'ятсот років Фінчі були відомі в Норвегії своїми стаканами і нещастями. Одін Фінч ховає чергових жертв родинного прокляття, дружину Індерборг і новонародженого сина Йогана. сьомого січня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року він разом із родиною вирушає у плавання, сподіваючись залишити прокляття позаду. Але десятиметрові хвилі біля узбережжя Вашингтона відправляють будинок разом з Одіном на дно океану. Його донька Едді і чоловік Свен і маленька Моллі дістаються берега острова Косатка. Одін Фінч стає першим похованим на новому родинному цвинтарі.
На цьому історія завершується, і ми додаємо Одіна до нашого родинного дерева. Вийшовши з кімнати, ми потрапляємо до рожевої ванної. Там знаходимо книгу, загадкову й дивну. Ключ підходить, і відкривши її, ми дізнаємося секрет цієї кімнати. Через потайні двері ми потрапляємо в секретний коридор, який веде до кімнати Сема та його брата-близнюка Келвіна, про якого раніше майже нічого не згадувалось. Підіймаючись сходами до так званого командного центру, ми занурюємося в історію Келвіна. Він гойдався на гойдалці, намагаючись зробити повне коло, і знаєте що? Йому це вдалося. Зробивши кілька обертів, він злетів. На цьому історія закінчується, і ми знову малюємо фото на родинному дереві. Надалі героїня згадує, що мама казала, дідусь Сем пішов служити у сімнадцять і більше ніколи не заходив до своєї кімнати. Я знаходжу ще один потаємний прохід, цього разу кімнати Барбари. Її історія подана у вигляді коміксу. У ньому розповідається, що Барбара славилася своїм криком, але з часом він змінився як її життя. Під час розмови з другом по радіо оголошують, що на острові Косатка помітили банду злочинців, і поліція просить мешканців зачинити всі двері та вікна. Після цього з підвалу долинає гуркіт, І нам пояснюють, як туди потрапити. Потрібно крутити шкатулку, доки з неї не випадає ключ. Наш друг Рік спускається в підвал, але минає двадцять хвилин, і він так і не повертається, тому Барбара вирішує піти на його пошуки сама. Блукаючи темними кімнатами, вона знаходить холодильник, у якому ховається Рік. Він просто хотів налякати нас, за це ми зачиняємо його всередині одних з кімнат, забравши собі одну милицю. Заснувши під телевізор, Барбара прокидається від крику Волтера і піднімається до нього на другий поверх. Увійшовши до кімнати, вона не знаходить Волтера. У цей момент по радіо повідомляють орієнтування. Поліція острова розшукує чоловіка з ростом близько ста вісімдесяти сантиметрів і сталевим гаком замість руки. І раптом цей чоловік заходить до кімнати. Відбиваючись, Барбара зачиняється всередині та тікає тим самим потаємним проходом, яким ми колись повзли до кімнати Моллі. Вибравшись з її кімнати, вона дає відсіч нападнику, той падає з другого поверху просто на стіл унизу. Але коли Барбара спускається донизу, там вже нікого немає. Раптом лунає дзвінок у вхідні двері. Навіть не відчиняючи їх, Барбара чує дивне шепотіння. Воно не йде ззовні, а зсередини будинку. Це були монстри. Поглянувши на них, вона розуміє, це не просто вигадані істоти. На останньому подиху Барбара видає найкращий крик у своєму житті. Поліція звинувачує у всьому Ріка, який з цієї ночі зникає безвісти, а маленький Волтер увесь той час ховався під своїм ліжком. Закривши комікс, ми додаємо Барбару до родинного дерева і рушаємо далі, в підвал. Знаючи, як його відчинити, ми спускаємося вниз, проходимо знайомі кімнати та відкриваємо холодильник. Усередині вхід до підземного бункера, де хтось переховувався. Цим кимось був Волтер. Він прожив тут тридцять років. Першого дня, коли почались поштовхи, Волтер думав, що не витримає тут і тижня. Але роки минали, і він звик до цього життя. Та одного дня поштовхи припинились, і Волтер вирішує вийти назовні. Він знає, що десь там є те, що вбило Барбару, Моллі, Келвіна. Він сумнівається, чи чинить правильно, але все одно виходить на волю. Вийшовши з тунелю, Волтер милується природою, але... Ми закінчимо читати його історію і також додаємо Волтера до родинного дерева. Виходячи тим самим шляхом, що й він, ми бачимо, що з ним сталося. Ідучи далі, ми приходимо до пляжу, а звідси до родинного кладовища. Головна героїня зізнається, що цвинтар домашніх тварин гнітив її сильніше, ніж цвинтар людей. Вона задумалась над усім побаченим. Ми підходимо до підзорної труби, через яку бачимо будинок і те, що з ним сталося під час шторму. Еді зізнається, цей будинок снився їй щоночі. Ми дістаємося кімнати дідуся Сема та знаходимо фотографії, спогади про минуле. Сем був вправним мисливцем, але, на жаль, ті знімки доніс не він.
Just focus on the camera. Try not to think about.
Dad!
Далі ми потрапляємо до ще одної кімнати, кімнати Грегорі. Він був хорошим малюком, але прожив зовсім недовго, лише один рік. Після цього ми підіймаємося вище, де бачимо фото мами Грегорі. Спускаючись назад, ми дізнаємося, що сталося із Гасом. Через бурю трапилась велика трагедія. Ми його також додаємо до родинного дерева і рухаємося далі. Ми потрапляємо до замку Мілтона та переглядаємо історію Мілтон Фінч і чарівний пензлик, яку він сам намалював. Мілтон зник, коли героїні було лише чотири роки. Мама шукала його місяцями, але потім запечатала двері. Після цієї історії ми йдемо далі і дізнаємось, що після отримання диплома Льюіс проводив більшість часу у своїй кімнаті, аж поки мама не влаштувала його на консервний завод. Потрапивши до його кімнати через вікно катера, ми бачимо, чим він жив і чим цікавився. Знайшовши записи психіатра, ми занурюємося в його історію. Працюючи на заводі, він дедалі глибше занурився у власні думки. Його фантазії ставали все масштабнішими, він створив власне королівство і став королем, але в його очах це було реальністю. У палаці всі були його друзями, Калів став радником, а принцеса чекала на нього, тримаючи корону. Залишилося зробити лише одне – схилити голову. Психіатр каже, що Льюіс був доброю людиною, і всі, хто його знав, сумуватимуть за ним. Коли головна героїня та її сім'я повернулись до похорону Льюїса, мама сказала збирати речі. Едді не хотіла їхати, але розуміла, чому вони це роблять. Її мама залишила все. Те, що сталося того вечора, мало статись набагато раніше. Можливо, так було б і краще. Так чи інакше, кінець був неминучим. Залишилося лише розповісти про той останній вечір. Увесь той день Едді мовчки дивилась, як вони збираються, не промовивши жодного слова. Під час вечері дорослі почали сваритися, і Едді відправили вийти, щоб вона цього не чула. Через потаємний прохід ми потрапляємо до бібліотеки та знаходимо книгу «Історія по відлигу», надзвичайно велику і небезпечну. Нам розповідає, як Едді спустилась вниз і пішла до будинку. Коли вона дісталась туди, мама різко вхопила книгу, намагаючись забрати її, але сторінки розірвались. Після цього мама силоміць затягла Едді в автівку, і вони поїхали. Прабабусю Едді більше ніхто ніколи не бачив. Наступного ранку про неї приїхав фургон, але її вже не стало. Після цього Едді з мамою багато переїжджали. Вони намагались не занепадати духом, але минуло кілька років, і мама Едді не любила згадувати про минуле. З часом вона почала серйозно хворіти, решта сталася дуже швидко. Певний час їй було краще, а потім значно гірше. І я залишилась сама, остання з Фінчів, поки не дізналась про тебе. Ми знову повертаємося до хлопчика, який плив на поромі на початку гри. Еді завершує свою книгу словами про те, що хоче, аби він цінував те, як йому пощастило опинитись тут. На цьому історія завершується, так само, як і сама гра. Про оцінку гри навіть немає сенсу довго говорити. Я можу сказати лише одне: ця гра є приклад того, як відеогра може бути чистим мистецтвом, а не просто набором механік. Вона не змушує перемагати, поспішати чи доводити щось по системі. Вона змушує слухати, дивитися і відчувати. Головна сила гри у подачі історії через геймплей. Тут немає довгих катсцен, кожен спогад родини Фінчів проживається власноруч. Кожна історія має унікальну механіку, стиль і ритм, від казкових фантазій до моторошно буденних моментів. А текст, що буквально літає в повітрі, створює зовсім інше відчуття гри. Саме це робить трагедії не просто розказаними, а по-справжньому пережитими. Будинок Фінчів – це окремий персонаж. Його дивна архітектура, зачинені кімнати і нашарування часу створюють відчуття, ніби ти ходиш живою пам'яттю родини. Кожна кімната – це заморожений момент життя, який більше ніколи не повториться. Особливу роль відіграє контраст тону. Багато історій подаються легко, майже по-дитячому, але за цією оболонкою ховаються важкі теми: смерть, самотність, депресія, втеча від реальності. Гра не читає моралей, вона просто показує і залишає себе сам на сам з власними висновками. Фінал не намагається шокувати, він тихий, особистий і дуже людяний. Після титрів залишається бажання не обговорити механіки, а потреба помовчати і переосмислити пережите. Саме в цьому і полягає сила Едіт Фінч. Вона залишається з гравцем значно довше, ніж триває проходження. Ось така гра. Буду вдячний за підтримку, підписку та лайк. Це допомагає розвивати український контент і дає мотивацію знімати далі для вас. Я писав цей текст для відео зразу, як пройшов гру, щоб зберегти цю атмосферу та історію. Я бажаю вам мирного неба над головою, спокійних днів і тихих ночей. Ще побачимось!